Шановні пани та панове, пропоную до вашої уваги стартап-проект «Універсальний утилізатор газогенераторний котел «Аллигатор». Постійний зріст вартості енергоносіїв та темпи накопичення відходів – світові проблеми сьогодення, особливо для України під час війни. Внаслідок руйнувань енергетичної інфраструктури, спричинених російською агресією, склалось критичне положення в енергетиці України. Ворог цілить по великих енергетичних об'єктах та газотранспортній системі. Тому опалення від ТЕЦ та великих котелень знаходиться під питанням. Особливо в зоні ризику знаходяться споживачі, які для опалення використовують електрику та теплові насоси. Для підвищення енергетичної стійкості і безпеки країни терміново треба диверсифікувати опалювальні потужності, максимально використовувати альтернативне паливо. При використанні в якості палива горючих відходів, які виробляються в Україні, можливо економити близько чотирьох мільярдів кубометрів газу в рік. На вирішення цих проблем направлений універсальний утилізатор газогенераторний котел «Аллигатор», який дозволяє утилізувати горючі відходи екологічно чистим способом з отриманням теплової енергії. Даний утилізатор працює на горючих побутових та промислових відходах – гума, шкіра, текстиль, пластик, медичні відходи і тощо, а також може працювати на традиційних видах палива. Висока температура газифікації та спалювання гарантує знезараження та повну деструкцію застосованого палива. Максимальний розмір палива обмежений лише розміром камери газифікації, що дозволяє утилізувати навіть цілі автомобільні шини. За рахунок новітньої технології газифікації та спалювання вміст шкідливих речовин у викидах не перевищує європейських норм. Утилізація горючих відходів методом термічної газифікації та спалювання – це найефективніший спосіб вирішення проблеми екологічної і енергетичної безпеки та накопичення горючих відходів. Це дозволить не витрачати кошти на закупівлю викопного палива, захоронення горючих відходів, ліквідувати звалища, знизити викиди С О два та не забруднювати навколишнє середовище продуктами розкладання органіки і отруйними газами при пожежах на цих звалищах. Котел-утилізатор компактний і за конструкційними та екологічними характеристиками дозволяє монтаж і використання біля джерел утворення відходів в межах промислових об'єктів та житлової забудови.
А в мобільному варіанті для швидкого вирішення екологічних та енергетичних проблем в місцях зі зруйнованою енергетичною інфраструктурою. Отриману енергію можна використати для опалення, підігріву води, вироблення електрики та для технологічних потреб. Інноваційний потенціал утилізатора полягає у новітній технології спалювання, універсальності до палива, роботі без підсвічення, тобто без витрат газу, дизеля. Котел-утилізатор «Аллигатор» забезпечить екологічну та енергетичну безпеку за рахунок утилізації горючих відходів на місці їх утворення з отриманням дешевої теплової енергії екологічно чистим способом, без шкоди для довкілля. Котли «Аллигатор» успішно працюють з дві тисячі п'ятнадцятого року.